Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Я думаю, що не знайдеться людини, яка б хоч раз не сказала: «Сьогодні мій день». У кожної людини буває свій день. Отож про день піде розмова. Як тільки день не називають, називають день і сонячним, і теплим, дощовим і холодним, радісним та щасливим, сумним і безнадійним, однотонним і непередбачуваним, а ще прісним і безбарвним буває день, обнадійливим, відповідальним, понурим, безсилим, втомливим, спустошливим, благодатним. День ще буває неспокійним і творчим. А ще ж ми кажемо про день, що буває він минулий, теперішній і сучасний. А ще ж, а ще ж можна сказати, стомився день, пішов спочити. Або розплющив день блакитні оченята. Правда ж гарно? Білий день на дворі. А як мудро сказав про день Мирослав Точинець. Дивні дні обертають жорна наших доль і його побажання добрих вам днів і легких трудів. А про сьогоднішній, про сьогодні він пише неймовірно, правильно, мудро, оригінально. Вдумаймося у сьогодні. Сьогодні в тебе особливий день. Він не схожий ні на вчорашній, ні на завтрашній. Сьогодні найкращий день для нових відкриттів, на те ж він і новий день. Сьогодні приємний день. Ти можеш бути самим собою. Сьогодні рідкісний день. Ти можеш робити те, що любиш.
Сьогодні день неймовірний, якщо ти будеш вірним собі. Сьогодні може відбутися цікава зустріч, якщо вийти з дому. Сьогодні може спіткнути, спіткати удача, якщо не будеш ухилятися від неї. Сьогодні корисний день для спілкування, якщо готовий слухати і чути. Сьогодні щедрий день на подарунки, якщо попередні дні дарував сам. Сьогодні дуже плідний день. Завтра відчуєш його результат. Сьогодні вирішальний день. Ти можеш змінити думки, які назавжди змінять тебе. Сьогодні дуже довгий день. Від він крихта твоєї вічності. Бачите, як мудро сказано. Про день і вдячність йому наша Ліна Костенко ось як пише. Вечірнє сонце, дякую за день. Вечірнє сонце, дякую за втому, за тих лісів просвітлений едем і за волошки в житті золотому, за твій світанок і за твій зеніт, і за мої опечені зеніти, за те, що завтра хоче зеленіти, за те, що вчора встигло одзвеніть, за небо в небі, за дитячий сміх, за те, що можу, і за те, що мушу. Вечірнє сонце, дякую за всіх, які нічим не осквернили душу. За те, що завтра жде своїх натхнень, що десь у світі кров ще не пролита. Вечірнє сонце, дякую за день, за цю потребу слова, як молитва. І щоб створити завтрашній день, бо сьогодні ж переходить у завтра, то мудреці радять щоразу, лягаючи спати, подякувати прожитому дню за приємні моменти. Ось чули ж, як це робить Ліна Костенко. Добрих вам усім днів!